Історія Закарпаття багата і в стінах замків, і в тарілці. Так, цей регіон у топі гастромаршрутів України. Окрім того, що область межує із чотирма державами і має мультинаціональну історію, тут досі проживає понад 30 національностей. Тож розумієте, як легко розгубитись в місцевій кухні. Вона дуже різнобарвна і насичена. І це окрема величезна мандрівка. І ми з вами так само запрошені на локальний обід. Тим паче, що запрошує сама господиня замку. Пані Тетяно, стільки апетитних рецептів на Закарпатті. Мені дуже цікаво. Я бачу інгредієнти, я, в принципі, розумію, що з них можна приготувати. Що сьогодні в нашому меню?
Ми вибрали сьогодні одне із старих закарпатських блюд – це капусняк. Якщо поринути в давнину, то це набиралося блюдо із тих інгредієнтів, які люди протягом року старалися заготовити, щоб це було у їхніх коморах. Як бачите, їх небагато. Копчене могло витримувати цілий рік, солене сало могло витримувати цілий рік, гриби теж цілий рік. От якраз із кінця жовтня починали варити цю страву. Десь до травня. Далі квашена капуста вже не була така свіжа. Переходили на літні продукти, які росли на городі літні. А вже коли приходив знову осінньо-зимній період, знову починали з квашеної капусти. Ви якраз вчасно прийшли, коли перший раз в кінці жовтня починали робити, власне, цю страву, і вона практично цілу зиму варилася.
Закарпатська солянка уже на стадії нарізання виглядає зовсім інакше, ніж в інших регіонах. Сьогодні для нас усе так само, як робили прабабці пані Тетяни в Чинадієвому. Неодмінно багато, щоб вистачило усій родині і на вогні, щоб із димком. Ох, щоби ваш шлунок не стискався у муках, як мій під час зйомок, розкажу про все швиденько. Копчену ковбаску і м'ясо, солодкий перчик для кольору, цибульку і часник для аромату, гриби і капустку, ну і трохи рису для густоти. Усе це наша господиня нарізає і закладає в казан по черзі. До речі, цікаво, готує виключно керуючись ароматом, що віддають інгредієнти. Ця страва ніби сама підказує, як її правильно готувати. Уся ця смачнота має тушкуватися в середньому близько години. А потім традиційна закарпатська заливка або по-місцевому підбиванка із борошна, сметани і молока.
Треба так от мішати і тоді виливати, бо якщо не будемо мішати, вона може це згурдити в грудочки.
Доки ми з пані Тетяною кулінарили на замковому подвір'ї, збудили апетит, певно, у всьому селі. Шкода, що не можна передати вам ароматність цієї страви. Хоча, власне, і не варто. Самі приїздіть і скуштуйте. У таких декораціях цей обід насправді незабутній.
Ну, пані Тетяно, мушу вам сказати, по-перше, це дуже смачно. По-друге, це аутентично і це насправді по-закарпатськи.
Так.
А по-третє, з'ївши таку тарілку, напевно, енергії <laughs> мені вистачить на всю подальшу мандрівку.
Так би і хотіли, ми так і старалися, ви так і замовляли.
Насправді дуже така ситна страва.
Ситно. Так і раніше готували, щоб було ситно, одне поїв, хліба чорного закусив, і щоб до вечора не переживали під час роботи, що хтось буде в сім'ї голодний.
Солянка, гуляш, бограч, бобльовеш, рокот крумплі, лечо – та це окрема закарпатська мова. Тутешній інтернаціональній кухні у світі немає аналогів. І точно вам кажу, аби скуштувати усі смаки Закарпаття, доведеться затриматись на рік.